У США пасажирський літак American Airlines впав у річку ПотОмак біля Вашингтонського національного аеропорту імені Рональда Рейгана після зіткнення у повітрі з гелікоптером американської армії Black Hawk. Відомо про загиблих. Про це пише ABC News. Так, на борту літака, який летів з міста Вічита, що у штаті Канзас, перебували 64 людини. Перед зіткненням літак уже наближався до злітно-посадкової смуги аеропорту в Вашингтоні. Відомо, що тоді гелікоптер з трьома військовими здійснював тренувальний політ. За даними ЗМІ, на місці авіатрощі ще не вдалося витягти нікого з тих, хто вижив. Водночас уже є підтверджені загиблі із літака й із гелікоптера. Представник поліції на місці аварії розповів ЗМІ, що у воді було три осередки уламків. Рятувальники повідомили, що знайшли щонайменше 30 тіл на місці катастрофи. Через зіткнення в національному аеропорту імені Рейгана призупинили всі зльоти та посадки.